Всім привіт! Вас вітає канал EKSKAVATOR. Продовжуємо заповнювати контент, шукати цікаві місця біля річки, в горах. Ось і сьогодні на гірській річці знайшли таку невеличку будову, де люди відпочивають. Це все після зими, ще тут не прибрано. Напевно, зазвичай людей тут багато. Це все на фоні річки. Хочу вам ще показати такі пороги. Дивіться, яка краса. Дивіться, яка кількість води. Насправді літом тут дуже багато людей. Сьогодні нема нікого. Краса неймовірна. Ось така водичка чистенька. Всім хочу побажати міцного здоров'я, мирного неба, перемоги. Слава Україні, слава українським героям! Прошу підписатися на канал, поставити вподобайку, підтримати канал. Всім до зустрічі!